За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 1 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Армія РФ на Харківщині завдала авіаційних ударів поблизу селища Козача Лопань Харківського району, села Котлярівка Куп'янського району та села Чернещина Ізюмського району. Йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. 31 серпня російські війська продовжили наступальні дії на рубежі Куп'янськ-Сватова-Кремінна, але не досягли якихось візуально підтверджених успіхів, повідомляє Інститут вивчення війни. Двоє цивільних зазнали поранень у Харківській області протягом доби внаслідок ударів росіян. Ворог застосовував керовані авіабомби та РСЗВ, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Порівняно з довоєнним часом зараз у Харкові перебувають 40% школярів. 1 вересня минулого року у місті було до 27% учнів, розповіла директорка департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко. 1 вересня в Україні та деяких інших країнах відзначають День знань.